Шановні підписники, вас вітає компанія Green Way Auto. І гляньте, яку машинку привезли з Німеччини. Легенда, класика, найкращий у своєму класі автомобіль. Це Гольф п'ятого покоління в універсалі. Практично, надійно, економічно, дешево в обслуговуванні і комфортно. Дуже класна шумоізоляція цієї машинки. І дуже тихий-тихий автомобіль. Тому комфортний. Отже, останній рік випуску кінець 2009 року. В техпаспорті у вас ця машина буде 2009 року. Автомобіль розмитнили, зробили сертифікат, в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації близько 3,5-4 тисяч гривень. З урахуванням пенсійного фонду. Зараз показую, як виглядає зовні цей автомобіль. Краща альтернатива Шкоди Октавії А5. Ну, мені Гольф більше подобається, тому що кращі матеріали, краща шумоізоляція. Ну, дизайн суб'єктивно, але мені він більше подобається. Практичний серебристий колір. Часто не потрібно мити цей автомобіль. Спойлер, релінги. Весь по периметру рівний. ДТП не був. Ідеальні всі зазори, нічого по кольору не випадає. Жива, жива машинка. А чому? Тому що було два власники в Німеччині, дві дамочки. Всю історію покажу, по обслуговуванню розкажу. Є що показати і розказати. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Покажу знизу слабі больні місця, пороги, низ дверей, часто в них здуття фарби, рижики, ржавчина і так далі. Гляньте тут стан. Арки. Гляньте.
Все в дуже класному стані. По кузову тут практично немає питань. На свої роки, можна сказати, автомобіль ідеальний. І вид у цієї машини є. Все скло, навіть лобове, це просто дуже величезна рідкість 2009 року автомобіль. Рідне. Дев'яточка. Чому? Тому що по автобанам вона не ганяла, ця машинка. Хоч це і Німеччина, але тут двигун 1,6 MPI двигун. Простий, всі його знають, в будь-якому районному центрі селі навіть зможуть його обслужити, відремонтувати. Розповсюджений, ставився на все, що тільки можна. Один розпредвал, 4 свічки, 8 клапанів. Газ ставиться на цю машину любий, четвертого покоління. Так, тепер по салону і по комплектації. Всі 4 склопідйомники, центральний замок, підогрів дзеркал, стан карти, гляньте. Стан крісла водійського. А так по периметру по кузову є дуже багато наліпок по обслуговуванню з фіксацією пробіга. Пізніше покажу. Стан руля. Підлокотник, комплектація з підлокотником, з клімат-контролем. Дуже якісні матеріали тут. Ну, салон, можна сказати, як новий. Немає тут якихось потертостей, пропаленого чогось там, порваного, нічого немає. Він, можна сказати, в ідеальному стані. Бережна експлуатація. І потолок те ж саме. Красивий, світлий, рівненький. Ну, видно, що ніхто не курив в машині. Нова. Ну, видно все тут по проємам, по порогам, по пластику, по резинкам. Дуже-дуже тяжко знайти живого гольфа.
Ось попався варіант. Тому, звичайно, ми привезли, купили, привезли в Україну. Клімат працює, холодом, теплом дує, перевірено. Так, тепер по історії. Звідки ця машина, хто був власниками, по сервісному обслуговуванню і так далі. Значить, було два власника. Анна і друга була... Ні, перша була Моніка, а друга була Анна. Далі. Самий основний і ключовий документ – це декрет, техогляд. Дивіться, рік назад, навіть менше, 8 місяць, 22 рік, був зафіксований пробіг 201 тисяча. Техогляд дійсний 2 роки до 8 місяця 24 року. Далі є внутрішній техпаспорт цієї машини. Теж велика рідка, ну там всі документи. І ось сервіска. Тепер по сервісці дивіться. Оригінальна сервіска з наліпкою, все так положено. BSE мотор 1,6, 75 кВт. Емден. Ось 23.09 реєстрація автомобіля. Кінець 9 року експлуатація. Тепер по обслуговуванню. Ось, хто захоче, буде вивчати. Там 12 рік було 55 тисяч, все, бачите, на Volkswagen. 14 рік 81 тисяча. 16 рік 106. 18 140, щось там 3 чи 5, незрозуміло. 20 рік 179 і так далі. Тобто історія є, друзі, в цій машині. Тепер технічно подивимось. А, до речі, величезний багажник, зрозуміло, що спинки складаються, дуже багато місця. Пол. Це комплектація така, що з двойним полом. Бачите? Тут ніша така є. І тут повнорозмірна запаска, весь комплект все є. Так, ідемо тепер подивимось технічно.
Так, 207 тисяч зараз. Ну, практично вже 208. Заводимо. Ідеально заводиться в будь-який мороз. Так, помилок ніяких нема, на ручнику показано, я не пристебнутий, да? Включаю клімат зараз. Ну, мені чуть що включився компресор, ну там стрілочка починає вверх лізти, підбиратись, накачує. Працює. Виключаю, нам зараз це не потрібно. Тому що нам потрібно послухати, як працює двигун. І подивитися, чи немає ніяких помилок, чеків і так далі. Тут все дуже добре. Трошки погазую, покажу вам, як стрілочка опускається в обертів. Каталізатор на місці, нічого тут не вирізалось, все тут дуже добре. Тепер підемо подивимося, що у нас там двигун, як працює. Хвилинку, бо однією рукою не зовсім можу. Ось робота двигуна. В робочому стані, грязний, немитий і так далі. Значить, 22 рік 200 тисяч, ось масло мінялось, показано. Слідуюча заміна на 210, масло залилось 5В30, 4,5 літри. Тут наліпка ГРМ он мінявся. Акумулятор хороший, варта. Ось робота двигуна. Рівно і тихо працює. Ну, в машині зовсім не чуть, як працює цей двигун. Тут все вкомплектовано, тут все є. По економічності, друзі, значить, траса 6,5. Змішаний цикл, верніше не так, траса 6, змішаний цикл 7,5 і місто 9,5-10. От розхід палива. Якщо поставите газ, плюс 10-15% додавайте.
Отакий у нас сьогодні гольф. Тому, хто шукає таку живу машинку, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Дуже-дуже достойний, хороший варіант. На цьому закінчую перегляд. Телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Любий автомобіль під замовлення з США, з Європи привеземо. До зустрічі, друзі!